Дорогі друзі, всіх радий вітати вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, містику, сакральні знання, про паранормальні явища та про езотерику. Сьогодні я тримаю в руках колоду сімдесят вісім чарівників. Дуже хороша колода, унікальна, вона мені дуже подобається, я її люблю. І пропоную подивитися таку тему, як нанесення ударів взимку по енергетичним і критичним точкам інфраструктури в Україні. Отже, давайте будемо дивитися, чи росіяни планують нанесення цих ударів взимку, щоб у нас забрати світло та тепло. Е, чесно кажучи, така ситуація є, е, планується, але е, немає ще е, конкретики. Тому що ми бачимо, жінка, вона повернута десь туди, увага акцентована, чесно кажучи, на чомусь другому. Але в цілому такий варіант подій, тобто нанесення е, цих ударів взимку, до речі, дивіться, ми бачимо тут сніг у прямому сенсі, е, розглядається. Розглядається. Хоча наразі увага, знову ж таки, акцентована на щось інше. Ми бачимо, дівчина дивиться в ліс, в сніг, можливо, період обирається. Це як варіант. Що заважає? Що заважає зараз? Дев'ятка пентаклів і, виходить, е, значить, цікаво, але не вистачає фінансування. Не вистачає, можливо, самих бойових комплектів, щоб наносити ці удари безпосередньо зараз. Я так розумію, що певним чином, можливо, відбувається накопичення. Е, теперішнє, ось, не хочу чути, це е, певний навіть відчай. Ну, це не наш, це у росіян, бачимо. Певний такий відчай, закриваємо вуші, тобто є якісь власні проблеми, і вони такі е, серйозні, що заважають от безпосередньо цьому. Ну, це добре насправді. Фундамент ситуації, збирають сили. А, получається, що ми бачимо, зараз вони не готові, накопичують сили е, і накопичують ресурси, тому що зараз їх, ну, дійсно, дійсно брак цих ресурсів. Так. І карта минулого, власне кажучи, територія, да, бачите, укорінення, і виходить, ці удари наносились з метою е, заволодіння територією, тобто, щоб виробити е, територію, щоб її знищити.
І щоб людям території було важко. Власне кажучи, щоб люди не могли укорінитися. Получається. Ось, люди не можуть тут укорінитися. Е, і всьому немає, ми бачимо таки е, оцього переходу і відходу від тих амбіцій, які були задані спершу. Тобто вони залишились повністю амбіції захопити, ну, заволодіти самою територією. Але зараз ми ж то укорінені, і нас треба, українців, підрізати. Близьке майбутнє говорить, на жаль, тут карта фінансування, королева грошова, і ми бачимо, що сили, ресурс накопичується. Це близьке майбутнє, накопичується ресурс. І знову, і знову постає якийсь вибір, який говорить, вибір більш таки, знаєте, тут серйозний, що робити, сюди поставити акцент, чи на це поставити акцент. Вибір ще однозначно не зроблено, планується, але вибір не зроблено. Е, якась є країна, до речі, хтось щось їх підтримує. Однозначно підтримка оточуючого середовища, ми бачимо політ, це постачання чогось відбувається, і, тобто є союзники однозначно, які підтримують. Далі ми бачимо, е, значить, жабка і фея дивиться в обличчя жабки, е, спотворене і красиве. І Росія сподівається, в принципі, що, що їй, і, власне кажучи, вдасться запустити ці. Просто ми бачимо, ну, обстріли я маю на увазі, да? Але зараз е, поки що не виходить. Є якісь власні проблеми, і це пов'язано з ресурсами, е, з проблемами, які є в самій країні, і з накопиченням фінансів. І кінцевий результат. Єрофант. В цілому, зараз ми бачимо, що вони зроблять цей вибір, і ймовірність запуску досить висока. Досить висока, незважаючи на ці всі ну, негаразди, що в них зараз є. Ми бачимо жовті дерева, і тут уже е, у нас є сніг. За цією картою ми бачимо, якщо тлумачимо правильно, це кінець листопаду вже. Ну, друга половина листопаду, от коли вже навіть буде сніг, от такі якісь моменти. Це за, ці, за цим розкладом. Тобто ймовірність запуску на, вже на період листопада, на другу половину, і тоді, коли буде перший сніг, досить висока. Повторити минулорічний сценарій. Наразі накопичення сил, немає ресурсів, немає фінансування. І знову ж таки тут дуже цікаво, тому що це майбутнє, що ми зараз проглянули, воно не є стовідсотковим. І є чинники, які можуть вплинути. Тут би цікаво зрозуміти, що це за чинники.
І це не означає, що, знаєте, ми повинні налякатися, впасти в відчай, вбитися головою. Ні, ні, ні. Ми повинні навпаки робити наш ресурс потужнішим, наше ментальне поле потужнішим, щоб ми могли встояти. Тому що справи, ну, поки що там, слава Богу, не дуже добрі. І це грає нам на руку. Це для нас час зібратися. Нам час об'єднати всі сили заради спільної мети.